Всім доброго дня. Закінчив я свої кастингові сети, накидки, парашути, хто як їх називає. Дякуючи каналу Кролиководство і рибалка чи Рибалка і кролиководство, Леонід Григоровичу по його подсказках, так сказати, начав ці роботи. Знову ж оця кольорова, дякуючи каналу Удочки в клеточку, Стасу, ну или Станіславу, или Стасу. От. Підказували, що як в'язати. Ну, так як кастингова сітка в'яжеться по кругу, ніколи з цим не стикався. Колись у дев'яностих годах там пробував одну в'язати, і то, то був круглий парашут, цей паук, який на шнурку опускався з моста, і в качестві груза була кругла арматура по кругу. Складалась із чотирьох вставок. Ну, але то було в'язання по спіралі. А тут в'язання по кругу з помощью добавок. Значить, ця сітка нитка капронова, семерка, восьмерка. Вот. Вічко тридцять п'ять. Вот. В діаметрі десь п'ять-п'ятнадцять приблизно. От. Ця в'язалася клінами. Тобто початок шістдесят удваювався і, соответственно, пішло, пішло, пішло на тринадцять клінів. Ну і так далі. Аналогічно із жилки, так само, така ж само клінами. Вот. Вічко тут, правда, двадцять вісім. Вот. Набагато менше, на порядок, скажімо так, менше. Ну і жилки. І ха, моя красуня з китайського плетеного шнура. Тут шнур сороковка і п'ятдесятка, ну тобто четверка, типу і п'ятерка. Вічко тридцять тридцять один, якщо не помиляюсь. І на підході є ще. А, і, кстати, ця в'язана плитами. От благодаря Стасу. Стас підказував. От, то що-то з Василем Васильовичем ми Гнатковим якось не дійшли Бажаного результату. Друг друга не поняли. Ну, тут мой, мій косяк, моя, можливо, так сказати, якась невдача була на той період, тому що тут дійсно треба вираховувати по формулі два пі ар. Хоча, якщо чесно, я так розумію, вона не зовсім сходиться, та формула. От. Ну, але плюс-мінус всі розрахунки проводяться якоби благодаря формулі два пі ар. От. Хоч і не зовсім точно, ну, але плюс-мінус. Ну, кого цікавлять, в принципі, в кінці зими вони будуть в продажі. От, тому що є ще дві на підході. Ці дві в'язав клінами, цю в'язав плитами. Так називаємий африканський метод чи спосіб. Вот. Отгружені всі. Тройка короткозвенна. Ця три кілограма по ходу. Ця майже три за счет того, що жилка, то вона чуть-чуть легша. І капронова в районі п'яти кілограм. Да, но тут, правда, цепочка четверка короткозвенна. Вот. Карманчики можна попідтягувати, бо робив оце по десять одинадцять. Африканці їх роблять взагалі отак на ноль підв'язують. За що цього буде більший карман. Так що є шанс, що можливо цю ще й перероблю, а можливо і ні. Ну, дивіться слідуюче відео, далі буде. Всім гарного дня, всім удачі і всім тихої, спокійної, мирної ночі і мирного неба над головою.